Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас така похмура погода, а ми похворіли всі. Ну, я трішки оклигала, ось та вирішила довозити дрова, ті, що були нарубані, ось трішки попиляли ми. Бачите, такий пейзаж у нас. Ну, це робоча обстановка. Вожу дрова. Тут їх вже залишилось небагато. 4 чи 5 возків я перевезла, а це що хочу вам показати. Дивіться, хто ось. Я не знаю, що це за жук такий. А ну, якщо сфокусується, він був отут у дровах. Бачите, який жук. Такий вусатий. Я його зараз віднесу. Віднесу ось сюди, мабуть, на дрова. Може, він полетить чи поповзе. А ну сюди, бо він явно ж тут. А ну, хто знає, напишіть, що це за жук. Ох ти, який красивий, вусатий такий гарний жук. А нас якийсь грибок звалив. Ще така інфекція ходить і в школі. Було покотом хворі. І до нас добралося. Так що лікуємося. І мама, і батько, і чоловік, і Артем, і я, ну, взагалі всі похворіли, дивіться, яка. Лікуємося тепер. А я трішки вирішила повозити дрова та поробити таке по господарству, що важливіше. Дещо ще вам покажу. Ось. А це хочу показати, який красун ось. Дуже гарний. Ось ми у нас тут скільки ось залишилося ще, та багатенько ще пиляти, але зараз не пиляємо, тому що хворі. Дасть Бог здоров'я, то ще поробимо, встигнемо все. Ось цю тирсу згребемо у мішки. Буде або на підстилку курчатам, курям чи взагалі на господарські потреби. А ці друзки будемо, ось, до речі, можна в дрова кинути, перевезу. Такі більш-менш величенькі. А ось такі щепочки, ось бачите, можна на розтопку. Ми збираємо завжди також мішки окремо. Потім йде на розтопку, а це згрібаємо і Чи на підстилку, та в основному на підстилку. Ну, я не знаю, чи на дубових дровах м'ясо, чи тирсі, точніше, коптити можна, чи ні. Ну, я чула, що можна, але ми поки що так то не коптили. На дубових ми в основному на вишні. А так треба почитати, може, і для копчення ця тирса годиться. Або хто знає, напишіть. Це просто дубові дрова. Звичайні дубові, тут навіть нічого більш немає, крім дуба. Ось везу дрова у дровник. І компостна дровина падає і падає. Четвертий раз оце поки довезла звідтиля сюди, вона впала. Ну нічого, я її примостила і далі буду. Ух. Скажу чесно, самопочуття не дуже важливе, але скажу чесно, і лежать не хочеться, і не можеться вже. Так що повожу трішки дрова. Зараз довезу, ось покажу, скільки вже ми накидали. Тут у нас, я говорила, хто зі мною вже давно. Ось дивіться, скільки вже в нас дров. Ми їх не складаємо, ми їх так накидаємо, тому що площа в нас дозволяє. Зараз перекидаю трішки дров сюди. Там залишився на один візок буквально. Ось вигрузила дрова, їду ще з візком. Думаю, чи вийде в мене працювати, знімати, бо в основному в мене так не виходить. Я як працюю, то я дуже-дуже спішу. Ну, сьогодні, так як в мене не дуже багато сил, то спішить мені нікуди. Все одно багато роботи не перероблю. Так що буду з вами зараз перевозити дрова, так складатиму їх. Ось візок нагружу. Їх тут небагато лишилося. Зараз ось нагружу візочок і піду далі по господарству. Дивитись, може, що ще. До теплички, до речі, з вами сходимо, покажу вам дещо там. І вчора в нас вона не укріплена була. Вітер такий піднявся, що відніс її аж на балку. Мама помітила та всією сім'єю переносили, бо вона на плівка парусність дає. Дуже ми в екстремальних умовах учора її переносили. Ну нічого, перенесли, укріпили, перевезу дрова і покажу потім вам тепличку.
Загрузила останній візок. Ще не пиляні, не рубані далі дрова. Нічого, ще, я думаю, зробимо. То кажуть правду. Ми плануємо одне, а Бог інше. Так що нічого, я думаю, що справимося ми з усією роботою. Головне здоров'я. А зараз будемо перевозити останній візок дров. Надіюся, він не висипеться. Зараз будемо їхати. Ось заїжджаємо у двір. Знаєте, друзі, мені ще треба придумати, що на обід сьогодні варити. Так що я поки вожу дрова, ще у роздумах. Так що, отак я беру і ось дрова і туди так закидаю. Отак. Ой. Тут, до речі, минулорічні ті, що не поколені. Як було дуже холодно, ми оцю таку здоровательну дровину кидали в котел, вона влазить. І ще ось одна є така. І дуже, опа, хоч би не повипадали. І довго горить, ночі не треба так часто бігати, підкидати дрова. Так що отак. Потихеньку, помаленьку поперевозимо. Так, друзі, довозили ми дрова з вами. А це хочу показати, що ось позавчора ще малину обрізала. Ось її тут небагато в нас у садку залишилося. Отут шматочок, тоді он за калиною трішки, пару кущиків, буквально небагато. Ось, підійду ближче. Така дрібна, бачите, від землі. Ну, вона ж тут чомусь пропала. Ось трішки, буквально. І ось. У нас було тут її дуже багато. Оце весь був прохід, як у мене малий народився, та, ну, це років, йому час 11 років. Оце уявіть, оце вся площа була в малині. Оце там, де прохід зараз, а це все-все пропало. Вона тут їй Не сподобалось, чи я не знаю чому, але вона вся пропала. Ми її пересадили, іншу, точніше, посадили на городі. Ось ще трошки залишилося. А так, фактично, її нема. Ну, перезимувала вона дуже погано. Тому ще із літа, в принципі, я показувала, що вона вигоріла, дощів не було. Так що, ось, до речі, дивлюся, клубника отходить, та, що ми виписували. Прийнялося, перезимувала, слава Богу. Так що в цьому році, я надіюсь, буде. А ось ми з вами дійшли і до теплички. Ось ми на такі розтяжки її на прикорні прив'язали. Я ж кажу, то що понесло її аж отуди, отуди далеко. Мама помітила, ось ми прикидали отак ще землею, та що я говорила, там де кирпичі, до речі, кирпичі не поприбирали, і зверху ще землю накидали. І ось такі ці прив'язали, тому що я ж кажу, що парусність велика, каркас легенький в ній. Я переживала, щоб не порвалася, ну, слава Богу, ніби ціла. Тут в деяких місцях, в одному місці відірвався шнурок оцей такий, що всередину прив'язувати. Ну, нічого, його прив'язала, нічого страшного там немає. А так, я ж кажу, кирпичами ось прикидали ось тут, щоб, ну, двері були. А так обсипали, ось я ж кажу, на розтяжки отакі по чотири штуки прив'язали. Воно то і передбачено, ну там дуже слабенькі, як вам так сказати, я зараз покажу їх, я там залишила. Залізячки такі слабенькі, як коріці. А ось землею прикидали, щоб не було доступу повітря, щоб не підняв вітер. Так що ось так поприбивали вчора на розтяжки, ось так. А ось такі залізячки були, йшли в комплекті, щоб, ну, ми то прикорні сюди, а то отакі маленькі йшли, щоб його прив'язати. Ну, тут <laughs> наші чоловіки забракували, сказали, що це не годяться вони. Так що ми вирішили таке, хай буде тут. Поки думали, вітер поніс нам теплицю. Так що тепер буде вона тут. Або перекопаємо землю, або там видно буде. Я ж кажу, зараз укріпили таким чином. Сьогодні, слава Богу, вітер не поніс, тому що вітер сьогодні також не маленький.
Ось я зайшла в тепличку. Тут, до речі, тепло, гарно. Ось так землею ось тут прикидано, я ж кажу, можна трішки повирівнювати ось із цієї сторони, щоб якраз все нормально було. Думала, бо якщо тут буде стояти, то мотоблоком її. Ну, я вам скажу, що можна і перекопати тут не скільки її території цієї, тому що, ну, вона невеличка в нас, я ж кажу. А ось десь, о, ось порвалося було. Так прив'язали ось так. Так що ось де воно трішки порвано, ну нічого. Так можна його поправити все. І щоб причепити, в принципі, мотузочку. Так що тут такі справи сьогодні, друзі. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Дуже всім вдячна за перегляд. Бажаю всім мирного неба. Всім пока!